У нас просто такий аромат в хаті, аромат свята просто. Ти що, куку? Ранок, оце у нас ранок. Оце ранок. Блін, шкода, що без чоловіка. <laughs> Чоловік скаже, смаколиків не приготувала, коли мене немає. Ми в лікарні. Це називається глаз алмаз. Та-дам! Торт! Привіт, новий влог. Надіюсь, це новий влог. Бо я так трішечки відстала від часу. Зразу день народження, потім в гості ходили. В общем, вже з днів п'ять влог не виходив. З бідронки йду, купили вафлі, буде торт. Ще купила п'ять помідорів, щоб доквасити якраз баночку. Гляньте, як він послушненько сидить. Ждемо Андрія. Він, вони, до речі, вже теж на касі. Щоб кинути ось цю пачку в машину. Там корм для баді. Заказали новий корм. А ну, подерж трошки. Кому цікаво, що ми з Рояла перейшли на який корм, то ось такий. Виходить вісім, вісім кілограм шістдесят один злотий. Це називається глаз алмаз. В магазині взяла сім тільки таких нездорових, а меншеньких помідор. І вони прям-прям влізли в цю банку. А тут, гляньте, яку вже вода підтікає. Помідорки будуть смачненькі. Ну, не краса ж. Тут згущенка і пачка масла. Беремо такі вафлі. Блін, ще би, звісно, вафлі ці були, знаєте, кругленькі. І зелена, і рожева вафля всередині. І, блін, це би було взагалі дитинство-дитинство. Я не знаю, хватить у мене на дві чи не хватить вафлі. Ну, подивимося, зараз буду мастити. Ну, це, блін, взагалі. Дитинство-дитинство. Та-дам! Торт! <laughs> На швидку руку. Хоча ми вдома, от, типу, не притрушували, просто помазували і зверху не мастили. Бо є, наприклад, хазяйки, які просто мастять зверху і все. Мені це не подобалося, бо липнуть руки до згущенки. Але так вийшло, <laughs> що я перемастила, ну, і, в общем, зірки зійшлися і зробила так. Я впевнена, що це дуже-дуже смачно. Добрий день. Ми понеділок після обід їдемо. Їдемо забирати гроші. Коліну зарплату. <laughs> Да, баді? Зараз побуваєш на печорках.
Але взагалі ми планували завтра їхати. Я взагалі сьогодні не хотіла їхати. Ще вже встигли посваритися з Колею, <laughs> бо я не хотіла їхати. Кажу, та блін, оце мені з ліжка вставай, я настроїлася, що завтра, завтра Колі на другу зміну, що завтра, типу, перед м, другою роботою <laughs> ми поїдемо, заберемо гроші, всі діла. Оце зараз мене з ліжка витягнули, ужас, Коль. Їдемо по гроші. Даже гроші мене не мотивували, бо сьогодні понеділок, у нас сьогодні вихідний. Як там в Польщі це свято?
День незалежності.
День Незалежності в Польщі сьогодні. І типу того виходний. В принципі, гроші і так ніде потратити. Але добре, якраз проїдемося зараз в Бадіон, потім прогулятися підемо. Фух, погода сира, погана. Я взагалі не знаю, як оце Яценкам в таку погоду Закопане хотів.
Ну, в Закопаному сонце два дня.
Але, блін, передає це не значить, що воно є.
Зараз позвонимо, питаю.
А ще, блін, ну а ще нам скоро приїде посилочка з України. От. Сьогодні мама з татом дзвонили по відеозв'язку. <laughs> Ми там вибирали і рибку, і цукерки. Ну, як ми, я. Я тільки прокинулася, телефон дзвонить, туди мама з татом з магазина. Я вибирала там рибу, яку хочу. Так що скоро ж чекаємо посилочку. Ми в лікарні. Я і вчителька. Вчителька бідолашна мертва. Учиха, ти там все? Я в шоці. В общем, учителька захворіла. Конкретно. Температура дуже висока. Говорити не може. Душа. І ми приїхали на СОР. Сьогодні у нас понеділок і у нас не працює нічого. Можна було б в лікарню поїхати, звісно, але червоний день в календарі, і тому приїхали на скору. Ой, у нас сьогодні одна аптека робить. В общем, Маріна пішла в аптеку. Я, звісно, предлагала, щоб я пішла. Маріна каже, ні, бо вона ще щось там хоче купувати. Ну, це просто жесть, понімаєте? Ми просиділи там, напевно, хвилин тридцять чи сорок. Це ще, до речі, бистро. Ну і що, нічого не сказав той лікар. Він, по-перше, був, <laughs> я кажу, дайте дорогу молодим, він ніфіга їй не сказав. Маріна каже, я відчуваю, що в мене температура шквале, хоча він поміряв е, температуру, температуру не показало взагалі.
Балакать не може, душа її кашляє. Я он людина, яка сама в соплях, і Маріна в масці, і я, бо я така, що я зразу підхвачую. Так що ми, в общем, того в масках, щоб хоч якось себе забезпечити. Так що Маріна в аптеці, я не знаю, йде на лікарняний. Ой, ну це жесть, звісно, так захворіти. Хоча я говорила з дівчатами, ну, з роботи, і вони казали, що як вони хворіли, теж такі симптоми. Не знаю, чи вірусняк якийсь ходить, що типу температура, горло не болить і душа. Кашель, душа, говорити не можеш, бо душа. Ну і це в Маріни таке. Так що пів вечора в лікарні знову. Маріна каже, та їдь додому. Я кажу, капець, зараз тільки приїду і назад їхати. І добре, що не поїхала, бо, ну, плюс-мінус швидко. Це все було. Нічого, хоч в аптеку сходимо, може, хоч вип'є якихось лікарств і буде вже легше. Завтра, завтра теж до лікарні. Подивимося, як буде себе почувати, може, знову її повезу до лікарні. Ну, подивимося. Такі діла. Погода почалася погана і починається хворь брати людей.
І коли будеш обідати?
Сьогодні.
Сьогодні. Не на роботу тут скоро пішли.
Диви на нього, Коль.
Я бачу.
Ти що, куку? Ранок. Оце в нас ранок. Оце ранок. Ранок. Дивіться на нього. І що таке? Що ти хочеш? Що? Що це за, що це за цирки зранку? <laughs> Баді, що це за цирки зранку?
Баді, хочеш посратися?
Диви, що, що він робить. Ой, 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 ой. І що? І що таке? Що? Баді, я розумію, що сьогодні люди пішли до роботи, але може ж все-таки хтось вдома? І ти писка прикриєш? Тихо, все, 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 хвата, хвата. Коль, напав.
Я бачу. Ну він так на мене постійно нападає.
Напав, глянь, що тобі не нравиться? Що ти, що за дискусія? Що таке? Що тобі не нравиться? Ой-ой, в общем, ви поняли, да? У нас істерика з утра. Чисто я. Ідемо в магазин. Колі через скільки? Півтори години на роботу, але ми вирішили сходити ще сьогодні на закупи. До речі, ось пальто коричневе, яке я купила. Шоколадне. Гарне, мені подобається, наприклад. Таке воно свободне, широке, під худі, так як я сьогодні вдягнута. Наприклад, дуже зручно.
Ну, класне. <laughs> Хоча мама сказала, що воно колхозне, і вона б ніколи в житті таке не купила. <laughs> Ну, зараз таке модне, знаєте. Е, плащ одіяло такий конкретний. Коля пішов учительки заносити вінігрет, бо так як вона захворіла, немає сили дівчина зробити вінігрет. Я їй кажу, блін, може тобі щось зготувати чи супу зварити, принесем. Бо ж то сили взагалі нема, ну температура валить. Ходила сьогодні до лікаря, сказали, що рідина в легенях збирається. Ну, щось такого, в общем, інгалятори там дихати і дай Боже, вихворіє. То зробили вінігрет, Коля десь приніс. О, вже приніс. Вже приніс. І тепер їдемо спокійно в магазин. Хочу теж скупитися, блін, уже така холодна пора. Хочеться, знаєте, чого? Таких салатів з майонезом. <laughs> То не знаю, можливо, крабовий зробити сьогодні. Подивимось. Нам нічого не треба було. Скупилися ж там на триста п'ять, не знаю, на триста з копійками злотих. Але, в принципі, купили багато і ще, і ще, в принципі, ще купили подарунок. От. Так що нормально. Олію купили, і майонез. Багато чого, до речі, купили, те, що коштує трохи грошей. Ось таку штукенцію ми купили на подарунок. Коротше, я скажу так, що у нас така пательня одна є, в якій я тушу голубці, тушу капусту. В общем, це дуже зручно, коли є родина. Да? І, ну, купили для е, людини, я надіюсь, вона мої влоги не дивиться, та людина, якій ми це купили в подарунок, просто символічно. Типу, вітаємо один одного. Все. От. Баді. Е, мені подобається таке. Прикольно, що, що тут в кришечок такі виямки, що як закриєш, воно буде вилазити. Для індукційної плити, для всього. Ну, коротше, класна сковорідка. Я скажу так, у нас така ж є, я нею не кожного дня користуюся, але це, що має бути в хазяйстві. Я не пев-, не впевнена, що кожна людина може собі дозволити те купити, що, в принципі, <laughs> не на кожен день потрібне. Так що, я ж кажу, що я свою ту купувала, та я не пам'ятаю, за сто злотих, напевно, ту здоровезну таку сковорідку. Це плюс-мінус так само коштує. В хазяйстві любої хазяйки понадобиться, да, Баді? Купили ми ще п'ять кілограмів картоплі і п'ять літрів олії. Що ти тут риєш? І зараз ціла сумка. Ціла сумка у нас тут закупів, будемо розбирати. Батя вже на роботу побіг, да? Що ми тут купили?
Морозиво. Морозиво. Було по акції, ну та я так і не зрозуміла, чи воно нам по акції пройшло, чи ні. Коля купив собі пінку для бриття. Арбуз. Така половинка лежала, думаю, блін, сьогодні, може, під кіно. Майонез для салату. Ковбаска. І ще одна, бо була по акції. Коли купляєш дві, одинадцять злотих за штуку. Вже <laughs> купили замариновану качку. Хочу запекти. Коштувала тридцять два злотих. Поки Коля прийде з роботи, я запечу. Що, не з'їв картоплину? Купила творогу, якось на днях запіканку зроблю. Лимон, чай, крабові палички. Оце сиділа і спомнила, що ми не купили огірок, чотири паштети, кетчуп. Купила отакий хамончик і цукор ванільний, два сира на салат, е, апельсин, бо був по акції. Е, така штукенція чистить поверхні та, блін, крани, рукомойники, дві пачки сосисок, куди без них, бо були по акції. І ще один ванільний цукор. І, і ще в нас десять літрів води в машині. І це все нам обійшлося в триста п'ять злотих. Це з тим урахуванням, що подарунок хтось прийшов. Нормально. І олію купили, ну, і качка. Норма. І так, я витягнула із тої коробки утку, хоча я в ній думала запікати, добре, що подивилася ззаді на коробці на інструкцію, і там було написано, що треба витягнути <laughs> із тої штуки, бо є в рукаві прям. Е, оце все замариновано, і ти просто в рукаві запікаєш. Така качка погано обібрано, але нічого, буде запікатися. Якщо нам така качка сподобається, я думаю, що, можливо, ми купимо таку качку на якісь свята або на Новий рік. Я тут почала робити крабовий салат, тут огірочка не вистачає і яйця. Яйця зараз кришу, огірок ще треба зайти купити. Я завжди кришу е, сир, і мені це не подобається. Цього разу вирішила натерти. Ну, подивимося, чи зайде, чи ні. А ще я Накришила цілу, е, як то, не знаю, склянку таку картоплі із цибулькою, з морковкою, поставила запікатися все із е, солью і олійки трішки. Е, без е, цього перцю, бо перець у нас закінчився, зараз в магазині теж куплю. І сюди ж я теж поставлю качку, і хай запікається. Вау, все так виглядає, як будто на носі свята, дійсно. <laughs> Ще сьогодні я включу по-любому якийсь новорічний, е, вірніше, новорічне кіно. І буду залипати. Смачно повечеряю. Але це буде ще робитися з дві годинки десь, напевно. І тим часом... Ой, було дуже неприємно. Яйця треба вкришити і сходити у цю не дуже гарну погоду погуляти із Баді. Уа! Ви це чуєте? Просто нереально пахне тут. Такі аромати стоять. Просто завал. Напевно, треба містами поміняти. У нас вроді тепло. Ну, класно, що вітру нема, це плюс. Але все рівно так сиро і мерзко на вулиці. Ми вийшли з Баді гуляти. У нас просто такий аромат в хаті. Аромат свята просто. Качка запечена. Качка запечена з м'яском. Це такий аромат. Це, знаєте, як ніби глінтвейн, <laughs> оце вариш. І типу так пахнить, і свято, аромат такий. І, блін, оце в нас, знаєте, що зараз бракує? Щоб зараз такий сніжок пролітав. І в мене в душі взагалі такий Merry Christmas конкретний. Плюс тисяча до настрою. Що треба? Просто поставити запікати курицю чи цю утку. І все, що ще треба для щастя? Просто класний запах смаженого м'яска. Ще так дивно, що вечір пізно, і ми самі, ну хай сьогодні окей. Бо зазвичай Коля два рази на тиждень, якщо встигав, ходив на теніс і теж пізно приходив, а тепер так дико, що типу постійно буде тиждень через тиждень <laughs> ходити на другу зміну. І ми сьогодні лежимо зранку, і так дивно, типу, вроді він вихідний, а вроді і ні. <laughs> Поки звикнемо, дивно, звісно, це все.
Але я ж кажу, головне, щоб робота легша, головне, щоб чоловік щасливий був від того, що <laughs> йому класно, цікаво, від того, що плюс-мінус такі самі гроші, а то і більші. І, ну, взагалі, класно. Вихідні, вихідні, свята вихідні, вообще класно. Мені, наприклад, таке подобається. А що Коля робить, да? Напевно, хтось би хотів поцікавитися. Е, він працює, фірма називається Брус. Якщо я не понім-, не помиляюсь, це німецька фірма, але я можу помилятися, увага. <laughs> І ця фірма робить деталі до машин, яких я не знаю. Поки що Коля проходить стажировку, працює з чоловіком. Поки йому подобається, він задоволений. <laughs> Ну, я ж кажу, він працює всього два дня. Подивимося, як йому. Я думаю, що йому дуже зайде. <laughs> А там буде видно. <laughs> Уже спеклася качечка. Блін, що в мене з камерою? Ну, так трішки ліпше. Качка спеклася, я вже витягнула, з батьками говорила. Тут у мене, ого, гаряче. Картопелька теж спеклася. А ще до цього всього, блін, ось е, крабовий салат. Дуже смачний, я вже куштувала трішечки. Така у мене буде сьогодні вечеря. Блін, шкода, що без чоловіка. <laughs> Чоловік скаже, смаколиків вона приготувала, коли мене немає. Він прийде пізно, десь, можливо, около одинадцятої. Але завтра буде це все теж смакувати. <laughs> Блін, ну це дуже, дуже смачно виглядає.